Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Сьогодні пропоную приготувати страву моєї рідної закарпатської кухні. Це кминкова поливка. Абсолютно проста в приготуванні страва, яка має лікувальні властивості. Зацікавило? Починаємо! Поливка в перекладі з закарпатського діалекту – це бульйон. Зазвичай для його приготування беруть м'ясо або овочі, або і те, і інше. Але тут основним інгредієнтом є кмин, знадобиться 1 столова ложка. Також одна невелика дрібно нарізана цибулина, 2 столові ложки пшеничного борошна, 20 грамів вершкового масла, або можна взяти 2 столові ложки рослинної олії, дрібка солі, приблизно неповна чайна ложка. Починаємо. В невеличкій каструлі розтоплюю вершкове масло або нагріваємо рослинну олію, якщо ви її використовуєте. Додаю дрібно нарізану цибулю і буду пасирувати приблизно десь 2 хвилинки. Вона повинна стати м'якою. Коли цибуля стане м'якою, необхідно додати 1 столову ложку кмину і продовжувати пасирувати десь приблизно 1,5-2 хвилинки. Якщо ви хочете, щоб поливка мала дуже насичений смак, кмин попередньо можна підсмажити на сухій пательні десь 1-2 хвилинки, а потім розтерти в ступці і додати до цибулі. Тоді поливка буде більш насиченою. Додаю 2 столові ложки пшеничного борошна, дуже швидко перемішую і пасирую борошно з цибулею приблизно десь 2 хвилинки, можливо трошки менше. Воно повинно трошки змінити свій колір. Після цього поступово додаю водичку. Спочатку трошки швидко перемішаю, щоб не було грудочок, а потім додаю всю воду, яка залишилася. Знадобиться приблизно 1,5 літра води. Поливку необхідно посолити, довести до кипіння і варити на вогні нижче середнього приблизно 5 хвилин. І все, ніяких інших інгредієнтів. Пам'ятаю, в дитинстві, коли мама готувала кминкову поливку, то завжди подавала її з підсушеними в духовці рогаликами. Це було дуже-дуже смачно. Рогалики це були ніби як такі грінки. Але якщо ви хочете такий більш сучасний варіант, тоді можна взяти скибки білого хліба, відрізати скоринку і нарізати м'якушку кубиками. Потім трошки збризнути рослинною олією та підсмажити в духовці.
Я думаю, багато з вас знають, що кмин має чудодійні властивості щодо кишково-шлункового тракту. Я пам'ятаю, в дитинстві мама завжди готувала кминкову поливку саме тоді, коли у когось в сім'ї були проблеми з шлунком або кишечником. Це дуже хороший спосіб, а ще кминкова поливка виходить дуже смачною. Ви будете дійсно здивовані, як з одною спецією можна приготувати таку смачну і просту в приготуванні страву, і ніякого м'яса чи овочів. Кминкова поливка вже закипіла, дам їй покипіти приблизно 5 хвилин, а поки закінчу готувати сухарики. До сухариків я не додаю ніяких спецій, тому що це вже буде перебивати смак кмину, буде вже занадто, як на мій погляд. Трошки збризгую рослинною олією та відправлю в духовку, температура 180 градусів, поки вони не стануть такого рум'яного кольору. Сухарики підсмажилися, перекладаю їх в миску для подачі і можна вже подавати і кминкову поливку до столу. Вона вже навіть встигла трошки настоятися, бо приготувалася швидше, ніж сухарики. Ось так вона виглядає. Я знаю, вам дуже незвично, що там нема ніяких овочів, нема картоплі, але повірте мені на слово, вони там не потрібні. Подають кминкову поливку ось таким ось чином. Наливають тарілку і зверху кладуть сухарики, або можна їсти в прикуску з підсмаженими, підсушеними, вірніше, рогаликами в духовці. Подавайте, як вам смачно, і хай ніхто ніколи не хворіє, будьте завжди здорові! Файно дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, підтримайте український контент вподобайкою, підписуйтесь, якщо не підписані. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і смачного. До нових відео. Всім па-па!